Підняти руку на жінку або ж пенсіонера – це під силу так званим тітушкам. Термін походить від прізвища спортсмена Вадима Тітушка, який у травні напав на журналістку. Опісля тітушками почали називати молодиків спортивної зовнішності, які влаштовували провокації або ж просто нападали на беззахисних мітингувальників на Євромайдані. Чи є серед черкасців так звані тітушки, дізнавалася наша Вікторія Хамаза.
18 травня, центр Києва. Черговий політичний мітинг обернувся бійкою. Спортивні хлопці почали бити учасників заходу. Серед постраждалих опинилися й журналісти П'ятого каналу Ольга Слісарчук та Владислав Соделя. У нападі вони звинуватили спортсмена Вадима Тітушка. Опісля прізвище забіяки Вадима Тітушка міцно закріпилося в українському лексиконі. Нині його прізвищем називають всіх спортсменів, які відпрацьовують удари на звичайних мітингувальниках та влаштовують провокації. Особливо багато таких на столичному Євромайдані. Пліч-опліч з «Беркутом» проти звичайних людей. Тітушки провокують мітингувальників на бійку. Здебільшого це хлопці у спортивній формі з закритим обличчям. Вони розпочинають бійки з учасниками акцій протесту, домагаючись виведення масових заходів за межі правового поля. Як виявилося, чимало так званих тітушок і серед черкасців.
Автобус! Підганяй автобус сюди!
Такою поведінкою спортивних молодиків обурені не лише містяни, але й тренери провідних спортивних секцій. На думку багаторазового чемпіона світу з бойового самбо В'ячеслава Василенко, не можна ототожнювати тітушок з професійними спортсменами.
Попрошу не путать профессиональных спортсменов и просто людей, которые тренируются для того, чтобы кого-то обижать. Вот. Поэтому мои спортсмены, я за каждого могу ответить, что они не то что не идут туда, они даже отклоняют все предложения, если даже какие-то поступают, и даже не задумываются об этом, потому что жизнь ихняя – это спорт.
Тренер переконаний, на такі злодіяння черкаські спортсмени не здатні.
Я могу ответить и за своих учеников, и за учеников нашей Черкасской области, всех тренеров, это и Зубов Юрий Иванович, и Малеванный, и все остальные тренера, которые воспитывают спортсменов высокого уровня, это чемпионы Украины, призеры Европы, чемпионы Европы и так дальше. То есть эти люди даже не задумываются над тем, чтобы идти на улицу и кого-то бить или оскорблять и так дальше.
Визначення поняття «тітушки» з'явилося вже й у Вікіпедії. Інтернет-енциклопедія пише: тітушки – незаконні формування або бойові загони найманців спортивної статури, напівкримінальних елементів, гопників, які використовують для залякування, побиття та розгону демонстрацій, для нападу на представників ЗМІ. У період Євромайдану збірне позначення найманих провокаторів та співробітників у цивільному владних силових структур. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.